Всім доброго дня! Сьогодні хотів би вам показати таку свою покупку. Почнемо з сівалки польської. У мене вона на 15 лійочок. Питався за 17 лійочок. Зразу мені сказали, що вона буде стартувати від 25 тисяч. А так як в мене ця сівалка на 15 лійочок, вона в мене, ну, вийшла мені 19 тисяч. Скажімо так, за дві лійочки я не бачу сенс такі гроші переплачувати. Ну, все одно в майбутньому буду переробляти під сошник. Так, шестерні отут у мене. Зараз таке відкрию. В такому состоянні у нас шестерні. Шестерні в такому доволі непоганому стані. Ось так, а ще вал до нашого оприскувача ось тут стоїть. Сюди я його поклав. Ось така у нас всередині. В кого є такі сівалки, може, в коментарях підкажіть, що їй потрібно зразу зробити перед тим, як в поле нею виходити. Щоби потім не було, скажімо так, мороки у мене з нею. Хотілося б, звісно, нову. Ну, але нові китайські, вони пластмасовий висівний механізм. Я питався людей, писав, кажуть, що китайська, ну, китайська, скажімо так, хороша сівалочка, все, но просто до останнього думав взяти китайську, але в неї ось цей висівний механізм, в неї пластмасовий, а дивився відео на ютубі, в одного чоловіка висівний механізм миші згризли, а тут як не є вони залізні, тут об нього миші зуби поломлять. Така у нас сівалочка. Звісно, не нова, але своя. Так, далі переходимо до оприскувача. Ось такий у нас оприскувач на 400 літрів. І оприскувач на цей мені обійшовся 23 200. Ось такий він у нас. Цей оприскувач. Ну, та в принципі вони всі стандартні, одинакові. Так, далі кардан, оцей, що я вам показував, мені получився у 2600. От він наш кардан ось цей. От такий у нас кардан. До цього оприскувача ось таке воно все. Діло. Ось. Так він виглядає. Далі. Доставка в мене вийшла 2200. Доставка була з Вінниці. Ну, це мінімум десь 130 кілометрів. Це везли сюди до мене цю сівалку з оприскувачем. Так, якщо хтось навіть, до прикладу, буде казати, що, ну, на 400 літрів буде оприскувач важкий для шифенга. Дивіться, з цим я можу поспорити, бо я, ну, скажімо, у чоловіка позичав оприскувач, бо я сою кропив.
Я заливав отак по поділку десь 350 літрів. І я по полі йшов спокійно, хорошо, трактор себе вів без проблем, добре себе вів, ну, нарікань ніяких немає. Якщо у вас навіть менший трактор, от, до прикладу, є, ну, менший, ви можете взяти такий же самий на 400 літрів, різниця невелика. Я не пам'ятаю, точно різницю я не пам'ятаю. Ну, скажімо так, різниця невелика. Ви можете все время брати собі 200 літрів, можете брати 250 літрів. Ну, коли вам буде потрібна більша ємність, а ви купите на 200 літрів, ви в нього не заляєте 300. І кому ще от така, скажімо, порада за оприскувач. Ну, Шифенг 244 з таким оприскувачем працює на ура. І того було вирішено купити такий оприскувач. А за сівалку, хто що, скажімо, там покористувався, підкажіть, щоб, ну, не наробити там помилок, скажімо. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!